Вони сказали, що все пішло на війну.
Та, на війну. Знаєте, знати, де ті гроші йдуть.
Вчора, тринадцятого травня, в селі Бісковичі, що на Самбірщині, з сьомої ранку мешканці втретє вийшли на страйк, щоб вимагати капітального ремонту дороги. Близько сорока людей перекрили трасу державного значення Мостиська-Самбір-Борислав та пускали службові машини і військових.
А чи пускаєте ви служби газові, аварійні?
Пусти, пусти. Військові! Е, так, пускаємо. Номера можна було зазняти. Ми пускаємо, пускаємо служби газову, аварійну, швидку поліцію, так само пожежні машини та військових.
Водіям приватних авто пощастило трохи менше, адже минути страйк можна було лише в об'їзд. Натомість водії, доїхавши до місця акції, розвертались назад. А от водії автобусів знайшли вихід. Вони, домовлячись між собою, зустрічали піших пасажирів по іншу сторону страйку та везли їх в потрібний напрям.
У нас чоловік е, в якомусь селі Вербівка помер через те, що просто швидка не встигла доїхати, е, ну не встигли спасти людину. І все. І то є дорога в реально в аварійному стані. То не є, що ми собі там придумали, ми просто собі вийшли. Дорога в критичному стані, аварійному, і то треба, я думаю, то треба кожному стати, щоб я і багато хто говорить, що ми там е, за цей, що ми от війна, що гроші йдуть на війну. Я розумію, ніхто не каже забирати е, гроші від військових, ті, що дали на війну. Е, ми просимо повернути те, що було вкрадено до війни.
Мати ладну? А ви звідси? А на що розходи? Але їдете, але їдете через нашу дорогу, їздите. Що? Майте там бабину, вертайтеся через бабину. Що? Хватить. Бо то вже інакше діло не вийде.
Hier, hier ambulance of zwangere vrouw. Samber, die gaat dood.
Людина сказала, що проїхала всю Європу, аж в Бісковичах диски погубив. Стид і позор.
Що сказати, хотіло би се перекривати кожен день, але немає людей. Люди бояться виходити, але напевно, якщо прийдеться, так і будемо кожен день виходити.